Мінус центр.
Мінус 1 С.
Є. Добре, добре, супер, ідеально.
Хорош, хорош, добиваем, добиваем. Доб'єм. Било, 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 било.
Стріляйте торпеду, стріляйте торпеду.
Пішла торпеда.
Стріляйте, стріляйте, всі стріляйте. Все, погнали назад, погнали назад.
Будемо готовий. Ми готові.
3, 2, 1, вогонь всі, залп. Натискайте.
Їжак перезарядка.
Центр тримай.
Мінус центр.
Мінус 1 С.
Є. На.
Intelligence центр рознищив.
Стоїм на місці, стоїм на місці, стоїм на місці.
Тихо, тихо,
Стоїм на місці, стоїм на місці, Слава, стоїм на місці, я сказав.
Вперед, Овен, вперед.
Стоїм на місці.
Селектил вот этот, да, що ми?
Я не можу.
Овен повністю вперед на фронт.
Стоїм на місці, Слава Зак, стоїм на місці. Перезаряджай, просто перезаряджай.
Є місце в складі?
БТ від'їжджай.
Ми не зупиняємось.
БТ 150, Азимут 150, на горі, на горі.
Не зупиняємо.
Проїдь зараз, да, праворуч, стать. Назад, назад, назад! БТ?
Без в окопі стійка, Овен, в окопі стійка.
Назад, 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 назад. Давай ще вперед.
Ми тракнуті.
Назад.
Перезаряджай нас.
Стоп, стоп, машина, стій, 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 стій.
Тримайте лінію, не їдьте за нами.
Немезіс дезейбнув.
Тут, тримайте за нами.
Немезіс, схоже, дезейбнув.
Ремонт.
Зараз максимальна дистанція. 140 азимут, вогонь. Наближайся, наближайся.
Мене роблять, крутяться.
Наближайся. Наближайся.
Не рухаємось далі, не рухаємось. Не зближаємо.
Зупиняємося, зупиняємося, зупиняємося.
Чому нам треба за ним бути?
Зупиняємося.
Він йде до нас.
Він паралельно став.
Він
Іди паралельно з ним, іди паралельно.
Тікає, тікає.
Він тікає, за ним, за ним, за ним, він тікає. Зараз ріжеться берег. Зупиняйся, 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 зупиняйся.
Я зупинився.
Хорошо, біть його. Трохи лівіше хтось беріть.
Центрально лівіше.
Може, до них попнемо, щоб вони не докидували до нас проти, ну, повітря.
Давай, давай так зробимо, реально, хороша ідея, погнали. Тримай дистанцію десь близько 80 метрів до них, спробуємо. Врізались border, вони врізались border. Вони врізались border. Зупинка, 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 все, зупинка, все, будемо зараз. Вони врізались border.
Вони попадають.
Треба просто в direct mode і добити gunboat і ми розіб'ємо його. Трохи ближче до ДДшника.
Двигуни реверс.
Попадайте, хорошо попадайте, Хорошо попадайте.
Давай, давай, давай.
Якщо можете, трохи лівіше, задній compartment їм. У них переду дуже хуйово, переду зараз не
Дуже багато води, дуже багато води по пояс.
Закритий ніс, закритий ніс, закритий ніс.
Нам ще
Ще нормально ще. Та він зараз помре, він зараз помре, треба просто в центр докидати ще трохи і все. Він піддав. Вмер! Повний вперед, повний вперед, уходимо.
Поїхали, повне додому.
Додому, блядь, додому, блядь, мінус ДД.
Де, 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 де?
Який Азімут? ДД, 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 повний назад. We found the D, we found the D. Бачите, ви стріляєте проти вітру. Стріляєте? Ага. Трохи лівіше, трохи лівіше. Ідеально. У них не.
Я на бордері чекаю.
Стріляйте, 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 стріляйте. Ви хорошо попадаєте, це хороше попадання. Давайте engage його повний вперед, повний вперед.
Стоп, да, вперед, вперед, да, Клодіус не може стріляти.
Повний вперед. Повний вперед і наїзд вирулюй. Він майже вмер. А, він стрільнув, він стрільнув.
Is he crossing into Warbreaker?
No, he's not crossing, he's shooting on us. He can cross. He's good, like, he's almost dead, like, in 5 seconds he'll dead.
Скажеш, коли можна close fight. Уже можна, да?
Уже, Same one, same one.
Is it the same one that
It's torpid in back and middle. It's it. It's dead, it's dead, it's fucking almost dead.
Стоп, не плить ближче, не плить більше, що він задню гармату. Все, nice, nice, nice.
Dead, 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 it's dead, it's dead.
Втонув.
До неї, до неї, до неї, йдемо до неї, йдемо до неї.
Стрілять, стріляємо.
Так, стрілять, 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 стрілять.
Вони ліворуч зроби.
Ліворуч.
Хорошо, хорошо, стрілять, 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 стрілять. Зупиняйся, просто стріляємо, просто стріляйте по ній.
Я ліворуч.
Просто зупиняйся, просто стріляйте по ній.
Я намагаюсь командний стріляти.
Ой, торпеда.
Намагаюсь командний.
Стріляйте в жопу, стріляйте в жопу, стріляйте в жопу, стріляйте в жопу. Команду, да, що торпеда прилетить, стріляйте в жопу, стріляйте в жопу.
Гони реверс.
Ідем, ідем, ідем.
Точно в задній?
Задній, точно задній, точно задній. Задній і передній може трохи кинуть. Декілька вперед.
Я не буду стріляти задній, бо я зараз свої буду вбивати.
Відпливи трохи назад, відпливи трохи вперед, чуєш? Відпливи трохи вперед, щоб він сплешом попадав. А зараз по ХП б'єм.
Я не дуже хочу перед носом неї зупинятися.
Це хороша думка.
Правильно. Бачу ГБ.
Хорошо, Неко, хорош, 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 добиваємо, добиваємо. Доб'ємо. Били, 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 били.
Били,
Праворуч двигуни.
Ще, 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 ще. Зупиняйся, повна зупинка, повна зупинка, прев'ю. Давайте, давайте. Вони ще стріляють, да? Вони ж не кросують?
Ні, вони кросять.
Ні, вони кросують, вони не стріляють, вони не стріляють, вони не
Давай, повний назад, повний назад, Пітлік, повний назад. Треба люди, щоб запригнули, попросіть. Да, треба, щоб люди пригнули на борт.
Drop on the ship.
Абордаж, абордаж!
Abort, board, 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 board him, board him, abort him, abort him, abort them, abort them. Abort them,
Абордаж!
Все,
abort them, abort.
Все, зупинись, вони кроснули.
Він кроснув.
Добре попадаєте, добре попадаєте. Direct fire, direct fire, direct fire, direct fire, direct fire, direct fire. Direct fire, direct fire. Direct fire, direct fire. А отак і пливи, Квітлі, обпливаємо, зараз дамо йому ще по цьому, по центру. Так, ти шукай, пропочка, шукай сабу, по середньому відсіку, по середньому відсіку.
Задній, задній.
По передньому, Нікфай по передньому. Да, всі по передньому, всі по передньому. Всі по передньому.
Шум. Шум.
Ви паралельно Квітлі.
Вбили, вбили, вбили.
Паралельно.
Не
Давайте, давайте, давайте. Висадка піде удачно, я вам отвечаю. Ми кросуємо борт.
Кроснуло.
Кроснуло? Да, вогонь, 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 вогонь. Повний назад, повний назад. Fast, fast, давайте, наяльте, наяльте. Добре, задній відсік, задній відсік, зменшити дистанцію, постійно зменшити дистанцію, ми рухаємося до них, зменшити дистанцію. Давайте, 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 мінімальна дистанція, мінімальна дистанція, мінімальна дистанція. Давайте, задній відсік контролем, задній відсік. Задній відсік, задній відсік.
Не надо, притик, притик не надо.
Да, притик не надо. <clears throat> Середній відсік трошки, задній вроді затонув вже повністю. Да, ми просто стоїмо петлі.
Вроді задній вже повністю, все. Це, здається, тільки передній залишився.
Да, понятно.
Все, nice. Потонуло, потонуло.
Nice, nice.
Нормально.
Так, зупинись, зупинись. Бачу, де, бери вліво, вперед і вліво, вперед і вліво, сависадки працює правий борт. Вперед вліво, двигуни назад, двигуни назад, двигуни назад.
Ставлю назад.
Работайте,
Повідь назад, мене поки сей, рестик, рестик, рестик. Все, все, можемо стріляти.
Не крутись, не крутись, не крутись. Все, пливемо назад і виворачуємо назад. Direct fire, direct fire.
Право. Да, я ставлю, почекай.
2 секунди. Все ідеально, двигуни реверс.
Так, все, супер.
Працюйте йому по передньому відсіку, будь ласка, передній відсік контроль. У них задній і середній повністю затоплені. Передній відсік, передній, передній. Добре, призупиняйся, призупиняйся і вивертай на south.
Не зближайся з ним.
Да. На south кормою.
Не врізайся, не врізайся.
Ну так ідеально.
Старайтесь по башні, цілиться, може задізає.
Все добре.
Окей. Поплив вперед, будь ласка. Нам треба в інші відсіки.
Не боїшся, що ми врізались?
В задній відсік треба його напихати. Мені його вони виключили воду в задню. Почекайте, зараз відпливемо подалі трошки.
Втонуло, втонуло.
Реал фейк.
Добре, уходимо. Повний вперед. Готуємося, готуємося, правий торпедний апарат, мінімальна дистанція.
Готовий.
Мінімальна дистанція, глибина 1, азимут 300, азимут 305, пуск.
Пішло.
Добре.
Ні, не пішло.
По нам влучило.
Пішло.
Далі, дай, далі, дай, все. Ремонт.
Перезарядив правий.
Добре, задній відсік підвал. Лівий торпедний апарат. Повна зупинка, повна зупинка. А, двини вперед, двини вперед. Мінімальна дистанція 30 метрів, азимут 256, пуск, лівий торпедний апарат.
Окей.
Розряджайте торпеди.
Вони вперед, ідемо вперед.
Правий готовий.
Є вперед, є вперед.
Вислів, супер. Правий торпедний апарат, максимальна дистанція азимут 10, я скажу, коли пуск. Лівий торпедний апарат, максимальна дистанція азимут 5. Вогонь, вогонь обидва, вогонь обидва, вогонь обидва.
Пуск.
Добре. Перезарядка, двини ліворуч, двини ліворуч.
Ставлю, ставлю.
Добре, добре, супер, ідеально.
Є ліворуч, є ліворуч.
Задній надо, задній спливає.
Двини вперед. Азимут 190, вогонь. Азимут 190, вогонь.
Максимально?
Да, 192, 192, 192.
Готово, готово. Пуск.
Передня дірка.
Вони назад? Це ж остання була торпеда.
Це було останнє.
Ставлю двигуни назад.
Чи ми слідкуємо, чи
Ну, походу, в середній попав. Відступаємо. Дистанція 50, азимут 8, 60, 60.
60, готовий.
Тепер 70, 70, 70.
Готовий.
Пуск.
Пуск, пуск.
Окей.
Перезарядка? Не йде. Готово, пуск.
Пуск, пуск, пуск.
Пуск.
Снарядів нема.
Супер, супер.
Ніс, нормально.
Відступаємо. Все, мінус ДД.
Потонув.
Nice.
Space on ladder, space on ladder.
Плавніше ніяк.
Up, climb up and left. Sub ahead.
Apollo, you can climb.
Ще трохи.
Скільки димів в неї?
Yes. I go after this.
Не знаю. Просто
Bottom deck, bottom.
Поки 300.
Rear of the boat, organize yourself. On me. Don't block the way. Yeah.
Dead, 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 dead.
Все, поїхали, поїхали, вони.
Run away.
Торпеда, пуск, торпеда, пуск, Пускаємо, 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 торпеду.
Можу, можу.
Пускаємо торпеду, пускаємо, пускаємо. Нас назад.
Да,
Окей.
Перезарядка пішла.
П'ятий смок, готуємося. Ще одну торпеду. Готуємося назад, давайте.
Пішла торпеда, пішла торпеда.
Не було рускам? Все, назад, повний назад, повний назад, повний назад.
Все, давай сюди.
Да, ще вперед, але можна, чуть-чуть, чуть-чуть вперед, ще вперед, ще вперед трошки. Все, зупиняйся, зупиняйся. П'ятий смок, давайте. Все, повний назад, повний назад. Закидуйте газом, газом чого не закидуємо. Вбивайся, боже. Це вже, наверное, лучше вбивай ДД, я не знаю, типа.
Та є.
Стріляє.
Є, ще сороковка є.
О, Воріс навіть закинув вроде. Найс.
Мінус ДД, мінус ДД.
Стріляйте торпедами, стріляйте торпедами. Стріляйте торпедами, стріляйте торпедами.
Пішла торпеда.
Стріляйте, стріляйте, всі стріляйте. Давай, давай. Перезарядка, перезарядка, не забувай.
Якщо можете.
Далі наведись від 30 метрів.
Поняв, поняв, перезарядка.
Право перезарядив.
Ліво, ліво, ліво.
П'ятий смок готуємося, п'ятий смок готуємося.
Право остання.
Кажу, що ліво пішла.
Ліво остання. Ліво
Все, мінус Д, мінус ДД. Уходимо, уходимо. Мінус Д.
Єсть.
Я назад, я назад, я назад.
Oh, yes.
Пану спинку, пану спинку.
Все, не плаваємо, зараз рухаємося.
Моторбот ворожі.
Anybody got a wrench? Anybody got a wrench?
No, I don't got shit, I'm sorry. Моторбот лучше.
Били, били, Б, Д, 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 Слук помер. Помер, помер. Я пропустрію його Помер, помер, помер.
Повний назад.
Бачу сабу, бачу сабу.
Не на якорі?
Не на якорі.
Не на якорі, не на якорі.
Окей. Скажіть, куди плить вас
Ми можемо
145.
Висадитися.
145, 150.
Ми можемо прямо на ню виставитися і справа з берега стріляти.
Ні.
Окей, тоді.
Вона прям плаває нас, якщо що.
Ні, пливи прямо, пливи прямо, за сабою можна висадитися на берег. За сабою пливи прямо. Так, я дам.
О, все добре, добре, команда є.
Все вже стріляв.
Я ще стріляю. Я ще середній тридать, середній тридать.
Да, треба було цей.
Розумів там, де стріляти, давай.
Супер, давайте
Пішли, пішли, пішли в басейн, пішли в басейн, пішли купатися там.
Це ідеально, все, давайте на паті.
А в неї можна
Пішли в басейн.
Записуй, записуй, записуй.
Пішли купатися, пішли. Блядь, ще нельзя, ще нельзя, жди, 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 ще нельзя.
Нельзя залізти?
Ще нельзя, ще нельзя.
Можна залізти, можна залізти.
Ага, понял.
Тільки заліз і це, і сиди там, записуй. Я буду в кущах, прошу, вони не знали.
Убили.
Там ще один, там ще один. Ще два, ще два, ще два. Два біля дерева.
Не дайте їм залізти.
А не дамо, не дамо.
Просто ховай. Все, мінус саба.
Найс.
Найс.
А в мене ця медалька є.
Блять, куда? Куда?
Ніфа, що я тоді був з вами? Якщо я тоді з вами був?
Сука.
Приїхали, хлопці, блять.
Я думав, ми в безпеці, сука.
Опять фрегат викинуло. Ой, повезло.
За заднім хто?
Ой. Обережно.
А де ми? А? Бля.
Єбать.
Все добре, все добре.
Короче, у нас одна слава.
What the fuck?
Where's the sub? Where's the sub?
We're flying. What the fuck? What the? Oh god. No fucking way.
That was a
Are you fucking serious?
Блять.
Тікаємо.
Та ти шо? О, пішла, пішла.
Ой-ой-ой.